Привіт, з вами Real Vlad, і сьогодні граю матч шістнадцятого туру Української прем'єр-ліги проти харківського Металіста вдома, як бачите, на арені Львів. Матч цей дуже важливий, оскільки мені треба втримати другу позицію, бо я дуже близько до першого місця, і мені потрібно його вигравати. Мінімум, мінімум нічия, максимум перемога, звісно. Це вже, як скажемо, е, рейтинг або рівень Ліги Чемпіонів. Як сильно, як чітко погнав. Ігнало, поки розвертався, нього втратив м'яч, на жаль. Але продовжуємо грати. Думаю, вар-, не варто було свистіти, оскільки м'яч залишався в львівських Карпат. Льопа. Розвертайся, Льопа, не біжи сам. Голодюк. Радченко. Один дотик до Радченко, зупинивши м'яч, так треба було. І перший удар по воротам в матчі. Можливо, навіть за другу сходинку. Білагра перехвачує м'яч. Челюска має догнати, має догнати Челюска, не доганяє, але зараз може... Зараз це і зробив, відібрав м'яч. Але, по-моєму, а от... Ні, на користь е, Металіста, аут. Неочікувано, але в мою користь. На користь Карпат, можливо, я помилився, не так сказав. Перепрошую. Льопа. Думаю, варто йому купити Ігнало. Ігнало! Гол! Вміє Ігнало розвертатись і завдавати удару. І це залишає його в основному складі нашої команди. один нуль, один нуль, дуже потрібний гол. Дуже легкий гол. Я не знаю, як захисники помилились, але всі помиляються, як скажемо. Всі захисники помиляються. З другого удару забиває Львівські Карпати Харківському Металісту. Це ж помилка півзахисту, скоріше все.
Лоза. Сам пішов і обвів всіх захисників Карпат. Ну, не всіх, двох, вісім з чотирьох. Чисто зіграли львівські Карпати з одним плюс один. Ну, як Гнало не дожинає, не дожинає. Не хватить нього швидкості, щоб перегнати захисників. Але Сінклаєр зміг задати, міг забити гол. Намагався це зробити, на жаль, голкіпер відбиває удар. Радченко, Голодюк. Сергій Радченко куди розвернувся, щось випадково сталося. один нуль в першому таймі матчі за другу сходинку Львівських Карпат проти Харківського Металіста. Володіння було шістдесят чотири на тридцять шість, я встиг замітити. В нашу користь, звісно. Це дуже добре. Навіть якщо в мене присутня в моїй грі тікі-така, так скажемо, результат, як бачимо на табло, є. Повезло дуже львівським Карпатам. Ну. Гарний удар за Ігнало завдавав. На жаль, мимо. п'ять ударів, один гол. двадцять відсотків ми забиваємо, можна так сказати. Ну, Металіст така команда, якій забити важко. І не пропустити, звісно, важко, думаю. Невдалий пас був від Сінклаєра. Дякую йому принаймні за спробу. Хочу я гладко, але заслужив він. Голодюк перехватив. Ігнало. Втратив він свій шанс. Відзначитись в цьому епізоді.
Ледь не всі ворота. Захисник. Завдав удар. Вміє грати корпусом гладко, це його великий плюс. Але мені більше подобається гра під Динамо. Падало гладко. Не потрібно ситуації. Можна вже потягнути час заради перемоги. Сенкоєр. Пробив. Радченко. Не зміг вдарити Радченко. Пройшов першого, другого. Першого, на другому зупинився. Отже, але мені підходить, в принципі, така перемога. один нуль. На користь Львівських Карпат, як бачимо. Володіння шістдесят два на тридцять вісім. Хороший результат. Майже не змінилося нічого. Динамо найкращий гравець. Отже, Одеса перемогла Дніпропетровськ один нуль. Дніпропетровськ другий матч підряд зазнає поразки. Шахтар Іллічівець два нуль. Севастополь Зоря Луганськ нуль один. Говерла Металург два нуль. Динамо також другий матч підряд програє Олександрії нуль один. Це значить, що ми виходимо на перше місце. Волинь Металург один нуль. Кривбас Чорноморець нуль два. Так, Львівські Карпати вийшли на перше місце. Охотника ми назвали. Наступний матч проти Криворізького басейну, Кривбасу. Е, ми в минулому сезоні з ними, звісно, як завжди грали два рази. Зараз вам скажу, які там. Перший матч, ну, в восьмому турі програли один нуль. В двадцять третьому, по-моєму, турі перемогли один нуль. Ну і в тому сезоні з ними, здається, ще не грали. А ні, грали на початку сезону і зіграли з ними один один. Ну і рівні поки що підсумки двох матчів. два два. Можливо, цей матч буде ніби в чиюсь користь, я ще так думаю. І з вами був Real Vlad. На